В еру TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts всі ми постійно прокрастинуємо, залипаємо на ці короткі відосики, скролимо без кінця, сидимо там по вісім-десять годин. Як ви могли помітити, це дуже сильно погіршує вашу концентрацію. Привіт! Мене звати Слей Даня, я навчаюсь на психолога. Сьогодні я вам розкажу, як покращити свою концентрацію. А перед початком дуже попрошу вас написати коментар більше семи слів, тому що це дуже сильно допоможе просуванню каналу. Ну і також, якщо хтось хоче підтримати канал, можете купити мені кавуську, я буду вам дуже сильно вдячний. І перша порада, вона буде дуже очевидною, але вона насправді дієва, тому що все геніальне, просте. Це обмежте доступ до TikTok. До TikTok, YouTube Reels, Instagram, е- будь-чого з цими короткими дебільними відосами. Тому що в TikTok є зараз така функція, TikTok сам її зробив, тому що користувачі забувають елементарно почистити зуби, сходити, помитись, вони сидять в TikTok цілими днями, і він створив таку штуку, як блокування екрану. Тобто ви можете поставити таймер, скільки ви хочете кожного дня проводити в TikTok, і зробіть собі, наприклад, в мене стоїть година, і ви вже там вирішите для себе, скільки для вас буде нормальне обмеження. Тому що короткий контент, він це швидкий дофамін. Ви могли це вже чути в інтернеті сто тисяч раз, але це швидкий дофамін, і цей дофамін неякісний. Я не говорю вам відмовитись повністю від е, коротких відосів, але обмежити їх потрібно. Друге, це знайдіть фільм, серіал, е, книгу, типу щось таке довге, там, наприклад, фільм, він буде годину-дві, і він не буде тридцять секунд, як TikTok. Тому що ви могли помітити за собою, що вам складніше стало зосереджуватись на якихось довгих речах. Через TikTok дітям в школі е, зараз складно концентруватися, вони не можуть, вони мають дуже сильні проблеми з концентрацією, Ес Де Ве Ге, ну і багато інших проблем. Тому ем, вам обов'язково треба знайдіть щось таке, що вам би приносило кайф, і що би потребувало від вас не тридцять секунд вашої уваги, а півгодини, годину. От, наприклад, мені раніше не подобався серіал «Дивні дива». Але я знову повернувся до нього, і мені він достатньо сильно сподобався. Я знову ж таки почав його дивитися. І ви для себе знайдіть якісь цікаві книжки, фільми, ем, серіали. Є стільки зараз тем і стільки всякі, всякого різного цікавого контенту. Навіть подкасти ви можете слухати і просто концентруватися на них.
Практикуйте медитації. Медитації, я раніше їх дуже сильно недооцінював, коли в мене була тривожність, ну, типу, як було в мене, воно ж досі є. <laughs> Пару років назад я недооцінював медитації, говорив, що це хуйня повна, що вони нічим не допомагають, ваше їбане дихання нічим мені не допоможе. Але послухайте, guys, знайдіть собі якусь нормальну медитацію. Наприклад, я слухаю оцю. Оця медитація мені правда подобається, тому що я можу уявити себе. Там жінка говорить: уяви свій будинок, уяви свої, е, там, свою машину, уяви ще, ще, ще щось. І, типу, мені це подобається, тому що мені подобається уявляти такі сценарії, там, де я вже багатий, типу, і я вірю, що ця медитація притягує гроші. І тому, типа, це дуже крута медитація. Якщо ви, якщо ви не хочете просто під музику медитаційну медитувати, тоді знайдіть собі якісь медитації на гроші, медитацію на здійснення ваших бажань. Ці медитації — це теж медитації, і ви реально будете кайфувати від них. І ваша увага буде набагато сильно ставати кращою. Чув про цю техніку дуже багато де, вона дуже була раніше популярною. Це коли ви, наприклад, сідаєте вчитись чи працювати, ставте собі таймер, щоб не відволікатись. Я сам так робив, типу, наприклад, я писав курсову роботу, у мене був таймер там на годину-дві, і за цей час я не відволікаюся, концентруюсь на писанні курсової. Так ви не будете прокрастинувати, відволікатись там на якісь фактори, не знаю, чекати свій Instagram, прокрастинувати, ла-ла-ла. І реально зосередитись на ваших завданнях. Привіт, слейкотики! На зв'язку монтуючий Даня. І я вирішив, що це відео потрібно додати свою історію, типу, про свій досвід проблем з концентрацією. Коли в мене був мій депресивний період після розриву з моїм хлопцем, я дуже активно почав сидіти в TikTok. Ну, типу, не то, що я сидіти почав активно в TikTok, я активно почав нічого не робити, в мене зникла жага до життя. І через то я проводив дуже багато часу в TikTok, щоб втекти від реальності. Я не спав. Um, через це теж погіршується концентрація, через неправильне харчування. Це дуже сильно важливі фактори. Сон і харчування, вони впливають на дуже багато яких речей. І коли я підзабив на це, почав постійно проводити час в TikTok, я взагалі не мав сили там подивитись фільм, серіал, мені нічого не принесло, крім того, задоволення, і я тупо днем за днем скролив TikTok. Це було поступово надоїло робити, і типу в мене і рекомендації вже не були такі цікаві, і я вже не получав стільки дофаміну від скролу TikTok. І я а, почав знаходити якісь для себе фільми.
Типу, які в мене в TikTok була стрічка деколи, і знаєте, в стрічці вам можуть попадатися якісь рекомендації фільмів, які вам можуть сподобатись. І от мені почали попадатися якісь хоррор-фільми, я почав якби... Я не міг дивитись фільми зразу. Типу, коли я сідав за фільми, типа, то я міг дивитися один фільм там за два підходи, якщо він там був півтора години і так далі. Але потім мене знов затягнуло в фільми, мені почали вони подобатись, і я почав більше концентруватися на фільмах. І, типу, так я відновив свою концентрацію. Також я почав е, читати книжки. Я читав теж такі книжки, які мені подобаються. Там я читав е, Call Me By Your Name, Сільвію Плат. І мене це дуже цікавило. Я теж з TikTok знайшов ці книжки, ці фільми, там, своєю естетикою, своїм якимось вайбом. Вони мене дуже надихнули там їх подивитись, їх почитати. І я от прям от так от парадоксально через TikTok вийшов з TikTok. <laughs> Те, що мені в стрічці рекомендацій попадались рекомендації до фільмів, книг або якісь сайти цікаві, то мене дуже зацікавили оці от проекти, оці фільми, книги, і я почав переходити на них. Також раніше в мене дуже була погана концентрація в навчанні. Я буквально не міг... У мене дуже були погані оцінки з математикою, і я не міг на ній взагалі концентруватись. Але в тому, е, на рахунок цього, то прикол був в тому, що мені математика просто не подобалась. А коли вам щось не подобається, то відповідно ви і не будете концентруватися на тому. Ви не можете себе заставити робити те, що вам не подобається. Ваш мозок буде вам казати: ні, блін, мені це некомфортно, мені це не цікаво. Але для цього є теж лайфхак, типу, вам просто себе треба перепрограмувати. Е, наприклад, зайдіть в Pinterest, вбийте Math Aesthetic. Подивіться романтизацію, е, поромантизуйте навчання, поромантизуйте математику. І коли ви там подивитесь вже так днів п'ять-десять, вам вже захочеться робити математику більше. Тому що вам вже буде видаватися це дуже романтизовано, і ви будете себе відчувати як в фільмі. Тому з дечим, щоб покращити концентрацію, просто романтизуйте якісь речі. Там романтизуйте навчання, у вас покращиться концентрація на навчанні, романтизуйте спорт, у вас покращиться бажання до спорту і концентрація на спорті. Um, романтизуйте блог, і ви станете кращим блогером. <laughs> Це, що роблю я. Заходжу в Pinterest, дивлюсь якісь естетичні фотки з камерою людей, там якісь, якусь естетику блогерів, там естетику монтуючого відео. І в мене вже більше набагато мотивація монтувати для вас відео і робити, і сидіти над тим відео. Тому що на монтаж я деколи витрачаю дуже багато часу, і мені це інколи не приносить задоволення. Але коли я собі романтизую це, то в мене і концентрація ліпша, і я получаю кайф.
Проблеми з концентрацією – це не завжди звичайні проблеми з концентрацією. Тому що також, якщо у вас проблеми з концентрацією, є ймовірність, що у вас може бути С Д В Г, розлад дефіциту уваги. І якщо вам не допомагають ці поради, і ви відчуваєте прям, що ті проблеми вам реально заважають жити, тоді зверніться до психолога або психотерапевта. На цьому в мене все. Відео вийшло дуже коротким, але зато інформативним. Будь ласка, я тільки зараз а, осознав, що я записував це відео без мікрофону. Надію, що звук буде нормальний. Напишіть в коментарях, які ви можете поради для покращення концентрації. І побачимось з вами рівно за тиждень. Дуже всіх вас люблю, і я реально дуже вдячний, що ви зі мною, що ви підписуєтесь, що ви ставите лайки, що ви мені пишете теплі слова і теплі коментарі. Мене, мені настільки це мотивує, ви собі не уявляєте, це безмежна вдячність вам за це. Все, я вас дуже всіх люблю.